Так, приветствую вас на моем канале. Сейчас уже время прошло, трошки е, падалиця у мене ось на огороді піднялась. Ну і плюс дощі були, земля одійшла. Хочу е, передіскувати цей огород. І це паралельно в мене буде такий двойний тест. Перше, це я по- протестую работоспособність мого е, цього догружателя саморобного. Не буде ли нічого тут гнуть, рвати. І вторе, е, це глушитель. Я ж переробив глушитель, бо багато хто пише, буде чадіть. Він то димить усюди. Е, Так я без е, дисків проїхав, вроді не, не чаділо. Ну, зараз я поработаю нормально, я в принципі пойму, чадітиме воно чи не чадітиме. Зараз трохи підзаправлюсь і в бой. Підчепився. Каток підняв на самий максимум. Зараз попробую, чи потягне, попробую на п'ятій, чи по второму сліду потягне, хоч це ж поглибше зробити. Робить дуже хорошо. А, вихлоп вообще не йде в салон. Труба не мішає, класно. Фон хороший. А, диски заглиблені на всю. Їздю на шостій. Короче, е, диски заглиблені на всю. Наскільки це возможно, он уже уперлась. Е, трактор тяне без проблем, иногда пробуксовує. На п'ятій вообще легко, но я на шостій ходю з, з умеренными оборотами, температура не гріється. Цей мій догружатель работає ідеально, ніде нічого не, не зігнулось, не одірвалось, все жорстко, все ось видно, він держить горизонт, вообще клас. На цю тему вообще я довольний. Е, по глушителю тоже положительный результат. Е, в кабіну вихлоп не йде вообще. Я вихлопа не чую в кабіні. Це не може не радувати. Зараз поїду на друге поле, там трошки треба пообдисковувати. Фон, конечно, получается просто великолепный, мені дуже нравится. Прям дуже хорошо зробило. Земля одійшла, груду розбила, ну клас. В следующем году тільки перекультивувати і можна сіяти. Чуть-чуть иногда там, як на гору піднімається, трактор е, підпрогрібає, обязательно куплю груза на колеса. А так, в принципі, диски, оце максимум, наскільки можна їх заглубити, я заглубив, шмалю. Е, фон получається просто превосходний. В зиму я вважаю, те, що треба. Далі у мене тут буде подсолнух. М, Рішив, наверное, все поле опять перероблю, тому що падалиці дуже багато. Воно укоріниться, ще ось е, два місяці, можна сказати, тепла, воно укоріниться, в следующем году культиватором його просто не зірву, поэтому надо, надо дискувати. Дискую, короче говоря. Короче, в итоге їздю я на п'ятій повишеній. А, їде, в принципі, так само, тяне, як зривати цілину, як по второму кругу. В принципі, нормально. Тут, бачите, які мене камні повиворачувало, приходиться, звісно, скакати. Ну нічого. А так фон виходить просто суперовий.
Ось ось, не знаю, видно, наверное, с этого ракурса. Гораздо лучше работа с вот этим догружателем. Получается, петля у мене ровна. За счет этого диски туда-сюда не бігають менше. Сейчас то я їду на п'ятій потихеньку, щоб снять, бо дивлюсь я ж назад. Ну абсолютно чітко держить той мій е, м- механізм, скажем так. Дуже хороша штука, я считаю. А, в общем, вердикт такий. Старий кінь мене опять очень даже радує. Тягне е, диски по самі помідори, наскільки це можна, заглубив я, він тягне, це хорошо. Догружатель оправдав свої ожидання за счет цього механізму. У мене завжди в одній плоскості е, серга і н- н- нема от этого гуляння, і за, это, і за счет этого диски не гуляють в сторони. Це дуже класно. А от з глушителем морочився я зря. Е, Перше, це після того, як я по площаді поїздив, е, чуть, що він робота таки громче, в кабіні це чуть. І є легкий запах гарі, це не є хорошо. Поки поставлю штатний глушитель, а потім буду думати, е, як його переробити так, щоб красиво було. Тому що ця тема, що в мене не торчить нічого посеред кабіни, це дуже удобно, очень удобно, прям класно. Но э, здоров'я важнее всего, поэтому завтра поставлю глушитель той, э, додискую з тим глушителем. Ну а так, фон получается просто превосходний, чудовий. Я считаю, це те, що треба. Подготовка землі е, в зиму, скажем так. Все, всім спасибо, хто дивився. Якщо не сложно, постав обязательно лайк і підпишись. До нових встреч. Пока-пока.